Україна воює з трьома країнами – Росією, Іраном та Північною Кореєю. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський.
В коаліції злочинців разом з Путіном станом на зараз вже Північна Корея, родина Кім, яка тримає у рабстві більш ніж двадцятимільйонну частину корейського народу. Наша розвідка фіксує не лише передачу зброї з Північної Кореї до Росії, але й передачу людей.
Про безпосередню участь тоталітарної країни у війні на офіційному рівні заговорили днями. Не секрет, що Путін та Кім Чен Ин частенько навідуються один до одного в гості, корчать з себе найкращих друзів та мають спільні мрії про тотальну диктатуру у світі. Втім, про співпрацю з країною-агресоркою було відомо вже давно. Видання The Times писало про те, що Росія отримує від К Н Д Р майже три мільйони боєприпасів на рік. Окрім цього, у червні дві тисячі двадцять четвертого підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Нині країна-терористка готується його ратифікувати. Це дозволить Росії спростити постачання північно-корейської зброї та робити це відкрито, а також об'єднати зусилля для обходу західних санкцій. Нині ж війська К Н Д Р готуються брати участь у бойових діях проти Зе Ес У, пишуть ЗМІ. Твердять, на базі одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади окупаційної армії Р Ф формується особливий бурятський батальйон. Підрозділ укомплектований громадянами Північної Кореї. Особовий склад близько трьох тисяч осіб. Експерти зазначають, їх небезпека у ноу-хау, яке використовували під час Корейської війни, а саме тунельна підземна війна. Це був винахід корейців, коли під землею інженерні бригади рили для себе казарми, центри управління на глибині вісімдесят-сто метрів. Вони були абсолютно убезпечені від американських авіанальотів. А Ер Бе Ка Україна з посиланням на джерело в силах оборони повідомляє, що нині на території країни-агресорки тренуються десять тисяч північно-корейських бійців. Їх готують до війни проти нас. Кім Чен Ин і раніше не приховував своєї позиції щодо війни в Україні. Російська армія та народ обов'язково здобудуть велику перемогу у священній боротьбі проти великого зла, що претендує на гегемонію і має експансіоністські ілюзії. Це створить умови для мирного розвитку. Не встигли вступити, як вже повтікали. ЗМІ повідомили про дезертирство вісімнадцяти осіб із особливого бурятського батальйону. Сподіваємось, і інші співвітчизники втікачів послідують їх прикладу. А ми вам про це обов'язково повідомимо. Підписуйтесь на Система Інфо.